Ну що, народ, буває і така залупа. Причому конкретно. Короче, сначала, блядь, поперечний забив. Він по пизде пошел, блядь. Потом, а, кстати, і тут, блядь, э, тоже крива сокира, вроде як вирівняв, все, блядь, плюс-мінус норм. Вирівнював отут клинишки, пробивав, ну, тобто сміщав м, саму сокиру туди завалював, но більш на цю сторону. Поняли? А тут трошки пробивав, щоб вона сюди потім при розклині не уходила. Ну і що? І все пошло по пизде якось одним махом, блядь. Бокова ця отлетіла, оця часть. Одламалась нахуй. Клин захуячений, блядь. Короче, блядь, сейчас це все нахуй. І подивимося тепер, як воно буде розбиратися, блядь. Наверно, сейчас я заїбусь його просто розбирати, нахуй. Заєбісь, що в мене тут запас хороший, блядь. Що я сейчас зніму сокиру, одріжу, блядь, прогоню дальше і насажу її дальше. Як, як, блядь, не знаю, як спеціально чувствував, блядь, що <clears throat> єбанув сюди запас, блядь. Хотя, ну, не целенаправленно, блядь. Короче, блядь, <clears throat> така хуйня получилась. Сейчас будем перероблять.